І знову привіт моїм дорогим трьом підписникам. В минулому відео ми побували аж в самій Пізі чи Піці, ну коротше, і в самій Флоренції. Ну а тепер настав час вирушати в центр імперії, в сам Рим. Да-да, сам Марк Аврелій мені колись сказав: приїжджай в Рим, подивися, насолодись архітектурою, урбаністикою ще 2000 лет назад. Який гарний вуйко мій, о. Що я знайшов? Першу пробу спутникової тарілки. Ну, чим не похоже, дивіться, там головка зліва, а тут передатчик. Але це все-таки була ікона. От. Фантазія розігралася. Якщо чесно, я приїхав до свого вуйка, точніше, як до свого вуйка, до відомого вуйка, який колись жив. Він жив десь 2000 років тому. І, як то кажуть, треба було його провідати по його стопах. До речі, він книжку класно написав «Наедине з собою». Не раджу нікому читати. Ось і Рим, ось і Колізей. Блін, тут стільки тих цезарів було, капець. Да. Поки що слів нема. Поки Марк Аврелій писав тут трактати і роздумував над імперією, мене попробували розвести чорнобриві, як то, продавці, але вони не розвели, я їм сам зразу дав гроші, а вони мені дали два браслетики, і навіть третій вручили. Так що вони були в шоці. Я кажу, держи копійки, бо вони мені штани стягують. Явно приймали з космоса ефір. Скажу вам, приїжджати в Рим літом гарна ідея, але капець як жарко. Поки я був у Флоренції, то ще був ранок, там ще було нормально, більш-менш терпимо. А отже приїхав в Рим, рахуйте, в обід, то першим ділом краще все-таки заселятися в готель і сидіти, мабуть, там, хоч місто і красиве, но я щось вже відвик такої жари. В Єгипті строїли лебедей, а тут якісь загугуліни пірамідуліни. Не поймеш що, але добре, що ж таке построїли. Вазоночки підлив і заодно получив якийсь суперміський закат. Деколи класно гуляти, мабуть, по центрі міста, любого там історичного, неісторичного, Рими, та Мілани, Амстердами. Ну, бо, бляха, центр то є центр, а деколи просто прикольно прогулятися по таких спальних, типу, районах. Отам десь хтось собі живе, тут собі хтось машинку з самокатиком поставив, тут собі теж тусується. І просто жизнь, справжня жизнь, не туристична. От, особливо вечором. Вирішив я прогулятися, звісно, вечірнім Римом і пройтися в центр трошки пішки, я жив далі від центру. Ну і заодно була думка посітити сади Ватикана, але спойлер, я до них все-таки не дійшов. Тут реально куди не плюнь, куди не підеш, ти бачиш щось історичне, де історичне, хер пойми, яке історичне. От я оцю вулицю, ну, взагалі не знаю, я не туди йшов. Але звернув, ще й люди бігають, хрен його зна. Тут на рахунок історичності кайфанеш. Тут навіть нічого не треба знавати. Просто йдеш і знову ж насолоджуєшся. Да, все-таки, о, ну, песик історичний лежить. Я знімаю молодіж, молодіж, ну такі кадри вони взагалі божественні. Ех, ладно.
Всі вже в таких годинах тусуються реально біля Колізею, ще десь. Я вообще не знаю, куди зайшов. Я навіть знову ж не буду гуглити. Якась ресторанна вулиця. Да, атмосфера в них свої реально. Ой, зараз мене зіб'ють, добре, що я високий. Да, сюди явно краще їхати з парою, бо самому ні, теж прикольно погуляти, з сім'ями прикольно, але краще парами. Римські мости. Як їх не запечатліть? Ех, сумує дівчинка сама. Прямо як в потеличі коло става. Але став оказався річкою, і то в Римі. Да. Що на дорогах можна увидіти щось стареньке, що от так можна увидіти щось стареньке. Саме більше мені вписується оцей зліва автомобільчик. Дер-дер-дер. Реально, тупо, куди не плюнь, попадеш на щось історичне. Мені аж цікаво, що 2000 років тому робили римляни, тусуючись біля цих колон. Чи вони робили те саме, от було стільки народу, і вони запускали світляшки вверх. Може, китайські фонарики вже були тоді. Мать вашу, слів не хватає. 2000 лет плюс. Или минус, та похрен сколько там. <laughs> Оно все стоїть. І люди тут, я, звісно, сам розумію свою крутість, наскільки я є довольний собою і завжди можу собі купити навіть на римських пантеонах <laughs> морозиво. Але мені здається, <laughs> все-таки так, я крутий, бо я тестую морозиво в Римі. Але це, походу, найбільша витрата всієї моєї поїздки, ці морозиво. Але, блін, морозиво, like як фона. Ще поки я їм морозиво, я попадаю вже десь на 1001 фотографію. Вони то фотографірують всі, і я десь тут є. Ну, що я зроблю? Терпіть.
До речі, скажу вам, куди не підеш і як не підеш, все одно прийдеш на якісь історичні міста. Так, просто архітектури там теж дуже багато історичної, і люди фактично всі вулиці заповнені кафешками, і в самому центрі, і навіть не в самому центрі, я би так би сказав би, на окраїнах, але все одно з толпами туристів чи без толп, я не гуглив, навіть на карті не дивився, але все одно автоматично приходив, ну, в дуже популярні місця.
Я їхні ресторани тепер буду називати «Літнє Рождество».
І куди я прийшов? Я офігею. Да, я думав, що в такій годині трошечки буде менше людей. Бля, як я завідую Шевцову і та іншим людям, які тут побували в ковід, коли просто було 2-3 людини тут стояло. Я бачу відео, бачу фотографії. А тепер да, тут навіть, я думаю, 5 ранку все одно буде людей з 200. Да, подождите, подождите, все одно я мушу зробити цю якусь жнімку. А от і вона.
І ось навіть не знав, куди йти, але знав про цей фонтан, і все одно автоматично я туди прийшов. Хоча, признаю, ну я не йшов по дорогах з толпами туристів. Толпи туристів я вже побачив в самому фонтані. Ну і фонтан Треві, чи як там правильно. І ви собі подумайте, він побудований десь в 1732-62 роках. Хоча, так як я почитав історію, він, звісно, декілька разів перебудовувався, і це його не первоначальний вид, це навіть не сильно вже такий старий, але все одно собі вдумайтесь, де 1700 роки і такі фонтани. Да. Надивившись цих фонтанів, я все-таки рішив піти додому, щоб вже завтра взяти сади Ватикану. Спойлер, я так і не попав.
Другий день катаюся. Я ще не бачу, щоб хтось заплатив за автобус. Я розумію, що можуть бути проїзні, але хоч хтось мусить заплатити. Поки що я був один, але я вчора теж не платив. Щось мені підказує, що мій вуйко розповідав про це місце. <laughs> Він сюди дівок водив. А не знаю для чого, казав, що тут уютно показати було не розвалене, а якісь дома. Да. Тут куди не плюнь, куди не плюнь. Та ну нафіг, <laughs> це переставати знімати. Без толку. Ще стільки кількість старовинної архітектури я в житті не бачив і, мабуть, не побачу. Інтересно, чи це були балкони, чи це ще якийсь був вихід, можливо, зі сходами, можливо, з якоюсь дорогою, бо в мене таке відчуття, що тут було щось зв'язане. Щось воно не просто так. А тут жив би я. На більше, мабуть, мені би не хватило. Та, мабуть, ще й на то б не хватило. До речі, вчора задумався, чи ті колони все-таки були різьблені, чи якось там, ну, залиті, чи фальш. Ні, їх всіх рубали і тесали. Натуральний камінь.
Подививши на карту Римської імперії, якою вона була до, після і ще трошки пізніше, до речі, майже, як то кажуть, в Україні тусувалися, я рішив піти в Колізей.
Всього лише 18 євро і є доступ до цього. Де би колись подумав би вуйко Марко Аврелій, що будуть його Колізей пропускати з такими пропусками. Коротше, досмотр як в аеропорту.
А от ви собі не думаєте, цілих 2000 років, а може там навіть трошки і більше, тут тусуються люди, тут йде двіжняк, ну, всяких гладіаторів. Я не знаю, що тут було, може якесь заодно виступлення було, можливо, Віктор Цой виступав, або Іво Бобул. Але ви думаєте собі, ще раз, одне і те ж саме. Тут як було повно людей, так є, так, мабуть, ще й буде 2000 лет. То, що, звісно, трошки сцену поламали і, як футбольні фанати, повиривали крісла.
Він ще й з накриттям був. Сказати, що я прифігів від масштабів цього колізею, це нічого не сказати. Я, звісно, дивився відео, дивився на комп'ютері, на телевізорі, ще, мабуть, коли малий був, про Рим. І так, воно все здавалося величним, це класно, построєно 2000 років тому, велике. Але приїхавши, ну, я думав, ну, п'ятиэтажка, як я кажу, стоїть щось таке, що там 2000 років тому могли настроїти. Але 50 метрів висоти, його об'єми, стіни, товщина, ну, це просто невообразимо. Він був колись критий, тут трибуни, крісла, підземні ходи під сценою. Ну, це все фактично так само, як зараз в теперішніх нинішніх стадіонах. 2000 років, і зараз нічого не змінилося.
А тепер візьмемо до уваги те, що це було побудовано плюс-мінус 2000 років тому. Ті цезаря, всякі, не знаю, хто це придумав. Ну, це було прикольне капіталовложення. Воно заробляло гроші. 2000 літ пройшло. Воно заробляє далі гроші. Можна сказати, що це одне з найкращих капіталовкладень на майбутнє. Тут ти обезпечив, як то кажуть, не тільки доход своїм дітям, а своїй країні, ну, місту, не знаю. Бо тут декілька тисяч людей проходить точно. І помножте на 18 євро.
А ще за ціну цього білета можна прогулятися недалечко по, так сказати, садах і розвалинах різних храмів. Одним словом, подивитися, як багаті римляни жили.
І камера не передасть ці своди. Якщо це 2000 лет назад построєно, ну там укріплено, звісно, недавно, видно бетоном, але все одно об'єм, ну добре, 500 лет назад. Це пісець. І чим я, як не вуйко Марк Аврелій, під оливковим деревом сижу і думу гадаю, що то я роблю в Римі і чому я сюди прилітаю. Ну, така риба. Що вмію, то вмію. Колись розказував знову вуйко Марк Аврелій, що бігав по тих сходах, але потім перебудували тут трошки під церкву, його вже не було. От, а щось, задумка тут, мабуть, була трошечки інакша. Храм, мабуть, був трошечки інакший.
Дивіться, колись строїли на віка, на роки, я не знаю наскільки, бляха, ну точно, я думаю, вони знали про 2000 лет, що воно більш-менш хоч в руїнах постоїть. А ми зараз будуємо з цього всякої штуки, ну ладно, вони сцену будують. Але та воно 50 років не постоїть. Та, признаю, практично, но потомкам нічого не оставимо. Трохи заміток про екскурсію. Дивіться, вона тільки що об'ясняла про ось ці каміння. Ну, це, мабуть, якась, ну, площа, тільки ще щось тут площа. Тут об'ясняє там про якісь каміння, тут об'ясняє тут про якісь каміння. Тут ми просто фоткаємося. Я думаю, якщо взяти екскурсію якусь на супердовгу, ну, типу по максимуму, ну тут, мабуть, треба декілька днів. І згориш нафіг на тому сонці. Так що треба приїжджати в не сезон зимою і наслаждатися ось цим всім. І брати екскурсію, та, щоб порозповідали. Тільки подивіться, хтось ось це різьбив. Я не знаю, як то вони різьбили, але 2000 лет там чи скільки. А воно було ще й отаке якесь, що вже вставка. Мабуть, вставка современна, ну да, з гіпса, а це старе. Знову трошки про різьбіння. Якщо правда, це вже відбудова. Це вже, типа, не оригінал, і це 14-й рік до нашої ери відбудови, типа, Август, по-моєму, цю базиліку реставрував. Так що новоділ, 14-й год до нашої ери. Подивитися, що тут таке. Люди виходять. Отразити. Все-таки це труби. Бо вміють вони будувати. Ще раз про траву. От реально не будете косив, о, таке вийде. Будь ласка, косіть завжди траву. То вам не шутки. Запам'ятайте, от. От. Можна прогулятися по садах, де самі імператори гуляли. Щоправда, пильнувато тут від народу. Я от весь час поражаюся тими величезними арками, але подивіться, отут, да, отут. Воно ще було більше. Воно ще якась надстройка, ну, типу, якби сюди йшло. Вони пісець які огромні, але виходить, ще було більше.
Вже обійшов сади, вийшов, походу, чи то на південну, чи то на західну сторону. Тих розвалин ще є більше і більше. Тут люди от косять траву, покусили і зробили собі фонтанчик нормальний. Чувак насолоджується своєю роботою і думає: ей, який я красавець. Покруче, ніж Марк Аврелій. Ще й з музикою. От, ось тут би концерт би послухати Іво Бобула або, я не знаю, Віктора Павліка, би я би ще би хотів би. На таких от руїнах. Ех, от тут би я би сидів би десь в перших рядах. Ляпота, мечта. Я майже все обійшов, але сонце так палить, що навіть мій крем, який я намазав, треба було ще раз його брати, мазати. Воно не врятує, я зараз буду весь червоний. А ще є так, як в мене впав телефон. Я не знаю, чи я це все дознімаю. Дисплею хана. Посетила мене мысль, я думаю, що все вони ось це будували на яйцях. Сто подібно. Вона сказала бабка, що все було на яйцях, бо так римляни колись будували. Я так і думаю.
Поїхавши додому, бо була сильна жара, а її краще все-таки переносити десь в тіньку, я поспав і вирішив зробити попитку номер 2 в сади Ватикани. Спойлер, ну тут вже 50 на 50.
Я вже з самого ранку добираюся в Ватикан подивитися. Ніяк не можу. Я застряг на Колізеї і зараз вже сів в маршрутку і їхав, ну, прямою дорогою туди. Але по дорозі щось мені сподобалося, я вийшов. Зараз покажу. Я би міг сказати, що мені сподобався цей пам'ятник, але я без поняття, що це за пам'ятник. Треба буде почитати, але сподобалось мені щось інше. Ось цей краєвид. Я щось не думав, що він буде тут. Тут видно весь Рим. Майже як на ладоні. О, там, де біле здання, я був сьогодні. Там і Колізей справа, його не розбереш в тих сірих постройках. Так як я знову в Італії, треба знову видати пару розумних фраз. Я ж прочитав цілу книгу Марка Аврелія. І от ще знову подумаю: лимон сода — це не тільки лимон плюс сода, це разом лимон сода. Ладно, все-таки треба попасти якось в той Ватикан. Йду я пішки. Може, дойду аж цілих 2 км. Я тут по дорозі навіть маяк знайшов. Без поняття, для чого він, хіба що для якихось літачків. Ну, море я тут не наблюдаю, а ріка вже не така судоходна. Ха. Там Господь Бог Ісус Христос мені підказує, якщо я повернусь направо, походу я попаду в Ватикан.
Чувачок теж думає так. Такого швидкого переміщення по країні, ні, та по країнах Європи за один день я не мав. Дивіться, стою тут. Італія, Рим. Переходжу сюди, одним словом. Все. Welcome to Vatican. А швидко як? Безвіз працює. Бля, Порошенко молодець. Треба щось сказати відео про Ватикан. Я знаю лише одне. Тут Папа Римський є. От там десь на балконі двіжує. Треба підійти ближче. Замітьте, які стульчики вбиті в Ватикані. Вони ще гірше виглядають, ніж нас. Та у нас таких в що ніде не було. У нас до Союзу були краще. Непорядок, поміняй стульчики. Мабуть, я все-таки в нього не попаду, бо працює він зранку до 7 вечора. І плюс все-таки треба гроші давати. 10 або 15 євро. А я вже за Колізей дав 18, це перевищило мій бюджет тижневий на всякі розвлікухи. То, що на морозиво вийшло вже 80 за 3 дні. Ну, то таке. Вот. І, ну, не знаю, але є ще один інтересний собор, куди би я би хотів би попасти. Там, де захотів бути один Папа Римський. Зараз підсвіточка починає включатися. Уявляю, як то все буде класно. Я так дивлюсь на цю всю красоту, на ці всі постройки, що в Римі, що тут у Ватикані, і все це переплітається з релігіями ще, ну, до християнства, тут непонятно, що було. Потім християнство це все очолило. І одне питання задається: ну, це все через кров, це все гроші, так само тут, ну, составляющая величезна. Люди хотіли делать бабки, люди хотіли власти, только власть, що римські імператори, що папи римські. Але от подивитися, сравніть з настоящим, що зараз робиться в Україні, в Росії. Б'ємося, та, за власть, там, як завжди, еліти. Але одне, дивіться, що вони создавали. Вони создали ідею, вони создали смисл, вони создали релігію, вони создали навіть ці будівлі, які там деяким там 500 років, деяким 1000, деяким 2000 розвалені. Але це хоч лишилося, є ще ідея, є ще красота. Там вони це робили так само коварно, так кровожадливо часом, хрестові походи, ужас, що все творило. Але вони передавали хоч щось своїм потомкам. Що передамо ми? Яку ідею? Ніякої ідеї не в тих москалів, та й в нас, я не знаю, ну, вільна Україна, вільна Україна і нічого толком не будуємо. Люди уїжджають, а сюди приїжджають 2000 лет. Каких 2000 лет? Тут більше даже тисячі лет, як то кажуть, тут все строїлось і живе. Цікаво просто таке сравнение прошлого с будущим, точнее, с настоящим. Да, я уявляю, що тут на Пасху. Це дорога якраз до Ватикану. Я от там в кафешці знову захотів морозиво з'їсти. Але, блін, да, біля Ватикану 15 євро чи 18 за кульку.
Хоч і місце всім своєю красотою, всім своїм нутром показує, що ти ніхто в тому світі, ну, не последнє, но знай своє місце. Все одно, скажу я вам, тут дуже уютно і дуже приємно, і дуже комфортно знаходитися.
Хронометраж трошки затягнувся і, думаю, на першу частину все-таки хватить, бо забагато, як то кажуть, теж не сильно добре. А ще буде трошечки прогулки по Риму в наступному відео, ну і знову кудись.